Так, знімаємо альтернативу Ecoflow. Це наші військові запросили. Що у нас тут є? У нас тут є літієва батарея п'ятдесят ампер годин. Є звичайний неінверторний генератор. Е, є інвертор, який буде брати живлення з акумуляторної батареї е, і видавати до п'ятисот ватт на навантаження. І є зарядний пристрій. Зарядний пристрій дванадцятивольтовий до тридцяти ампер струм для того, щоб швидко заряджати акумуляторну батарею. Тобто дві-дві з половиною години буде повний заряд. Зараз у нас зарядка йде тринадцять і сім вольта. І дивимося, який струм. І струм, ви бачите, двадцять п'ять ампер. Тобто наша схема працює. Зарядка е, йде від звичайного неінверторного генератора. Висока циклічність, е, велика кількість циклів завдяки літієвому акумулятору, швидка зарядка, великий струм і інвертор.